Мир вам, дорогі друзі. Відео не про будівництво, хоча хлопці працюють, осінь, кінець жовтня, вже бачимо одну сторону даха накрили, але відео у нас буде сьогодні про контролер. Ще ви такого не бачили, тільки в нас, тільки єдиний ексклюзивний варіант, екземпляр. Єдиний ексклюзивний екземпляр. Це той самий виробник, що робив того нашого біленького, але вже якась інша прошивочка, по-іншому зроблений, і такий корпус, ну, підбирав, підбирав, каже, що підібрав. Вентиляція, вентилятор, як бачимо, стоїть знизу. Вентилятор. Тут, мабуть, ми його відкриємо, раз він легко відкривається. Подивимося, що він всередині, як влаштований. Будемо його міняти. Оцей чорненький. Мінятимемо на цей. О, дивіться, кнопочка включати, виключати є. <laughs> Бачили, включення, виключення є. Такий термодатчик, не пам'ятаю, він робив чи не робив. Лічильника немає. Є ватметр, але не рахує, тільки показує енергію, Bluetooth, <clears throat> там трошки інша програмочка. Ні, ну не програмочка, а меню трошки буде інше, програмка та сама. І навіть сюди, бачимо, місце є для автомата, можна ставити зразу в цей корпус було б. Можна було б взагалі обійтися без оцього нашого щита. Майже. Ну, в принципі, то все не влізе, але оце все не влізе туди. Але автомата можна поставити. Бачите, це працює зараз, гріє. До речі, на вулиці холодно, кінець жовтня, а в нас водичка гаряченька. Колекторщики, де колекторщики на дуель? Виходьте, виходьте, колекторщики, ті, що казали, що треба колектор ставити сонячно і в таку погоду. Покажіть, як вас гріють колектори ваші. Давайте, ну, підтягуйтеся, скільки там коментарів писали, відповідайте за свої слова. Оце таке холодина на вулиці. Ну, у нас зараз трошки більше як плюс 5, десь плюс 7, можливо. Вітерець, сонця 0. Сонце 0. Гріємо будиночок тепловим насосом від сонячної енергії. Зовнішній блок я не показав. Оце, бачите, зовнішній блок. 12-очка. Блок 12-очка, Куперхантер. Ще майже щось, якісь там потьоки з даху наплили. Хлопці там наверху працюють. І водичка у нас гаряченька зараз є. І мережою поки що не користуємося. Колекторчики, нагрійте воду і тоді покажете. Так, зараз ми відкриємо і продовжимо. Відкрутили ми саморізики. Дивіться, як просто відкривати тут. <laughs> Під лічильничок було. Під лічильник. Бачимо, перемичечки є. Під зовнішній термостат можна ставити. О, тут якесь виконання набагато цікавіше, ніж було. О, тут клемничок, дивіться, який клемничок. Шкода, що цей пан перестав робити, більше не хоче. Каже, давай номер телефону людям. Його прошивочка була сама класна в тих.
Так, радіатор, дивіться, з цієї сторони 4 транзистори, так? І з цієї сторони ще два. Не можу зрозуміти. Що 6 транзисторів не може бути. Чи то не транзистори. А, це тільки так, обманочка. Це обманочка. А тут припаяні. Це тільки для того, щоб це не транзистор, мабуть. Не знаю, що за транзистор. Дивіться, раз, два, три, чотири транзистори. По два на радіатор. По два на радіатор. Радіатор такий двосторонній. Вентиляторчик манюсінький, манюсінький. Вентиляторчик там недокручений, щось трошки цей саморізочок, треба його докрутити. Якщо він піде. Ну, в принципі, він там ніде не дінеться. Мінус, плюс вхід. Плюс, мінус, вихід. Бачите? Вхід, вихід. Це зроблено шісткою міддю такою файною. О, я не знаю, по пайці тут гарніше, ніж в мене була в тому контролері. Це, мабуть, для блютузу, дисплейчик. А це, мабуть, саме керування. Ні, тут керування шимочки, а це не знаю, що за блок. Що за блок тут? А, бачите, більше не можна крутити, бо з тої сторони виступають. Ну, таке воно саморобне, але таке, знаєте. Ну, комусь не подобається пластиковий корпус, каже, може загориться, да. Пластиковий не самі надійний, але заводські щити робляться, бачите, він і разом тут і є ущільнення. Яке, ну, яке тут ущільнення? Все одно тут вентиляція, розумієте, порізана решеточка, щоб виходило повітря, не зверху, щоб дощ не заходив там. Раптом щось таке збоку. Вихід для повітря. І блютузом все. Будемо ставити, будемо бачити, що воно собою, як воно себе покаже. А чому ми це знімаємо? А знімаємо для того, що ми зараз поїдемо на інший об'єкт людям встановлювати. Да, не встановлювати, підключати. Ми не ставимо панелі, ми тільки підключаємо. Підключати панельки, варувати тена в теплоакумулятор і робити нагрів води. Да, пізно вже трошки людина надумала. <laughs> Це ж буде, мабуть, на наступний рік воно працювати, але трошки буде додавати. Воно постійно, постійно, навіть якщо воно маленько, але воно якийсь відсоточок постійно вам добавить там до опалення, трошки додаватиме економії, а в сонячні дні навіть ще буде нагрівати. І в осінню, і взимку в сонячні дні буде нагрівати. Чого ми його веземо? Бо немає в таких наявності, на їх черга. На їх черга, то ми позичаємо свого, собі замовили знов, але мене по блату мені зробить такого із датчиком струму. Із датчиком струму буде нова версія, будемо випробувати знов на мені. Оце вже версія випробувана, вже такої набагато багато нароблено. А щось нове треба, ну хто ж випробує, як не ми. Ми ж такий, як ці піддослідні кролики, да? <laughs> Щось не так, це має бути в нас. Що, будемо вішати, підключати і побачимо, як воно працює. Як завжди, автомата. Раз вимкнули і знімається. Знімати там дуже просто. Два проводи на вхід, два на вихід і все.
Познач там вхід-вихід. Більш нічого тут не треба робити, розумієте, це вам не інвертор, що там всього-всього на світі. Це підключати, це для людей, для народу не видумати пристрій, не видумати. Ну, не знаю, як цей буде працювати, ще ми не знаємо. <laughs> Побачимо. Але ось, ну, той попередній працював дуже класно. Зараз він марка, не знаю, там його гріє, не гріє. Може, їх сонця немає. Та в нас сонця немає, холодно. Але я знімаю, в мене руки мерзнуть без рукавиць. Все, ми зняли. Термодатчик нам, в принципі, і не треба, але є він та є. Ми їм не користувалися. Цей класненький апаратичок взагалі безподобний. До його придертися не знаю за що. Єдине, що пластиковий корпус може хіба що придертися. Коштує недорого і працює ідеально. Але все одно чуть-чуть я десь показував, мабуть. Оті переходи, шаг, в тому було плавніше ще. Ще плавніше тримав він напругу. А з тої сторони саморези не будуть заважати. Що ці? Ні, вони не виступають. Нормально. У нас, бачимо, набита туди нержавіюча пластина, раптом щось там таке. Ну, і згоріти там не сильно, там транзистор пробиває, щоб він аж вогонь з його пішов, я не знаю, може й бути. Може бути, якщо хто повторює, я не беру відповідальності за те, що ви робите, але ми набили нержавіючу пластину. Ну, трошки цей завеликий корпус, зате йому буде там <laughs> просторо. Зате йому буде просторо. Нержавіючу пластину, раптом щось для безпеки. Закріпили. Сяк так. <laughs> Сяк так іде під'єднання. Плюс до плюса, мінус до мінусу. Головне полярності не перепутати і все. Два входить просто від панели, ну, через автомати. Через автомати, звичайно, через запобіжники. А два йде вже на наші тени. Йде дуже далеко, бачите, я ж показував. Тут закопано, закопано, закопано. Хто слідкує за нами, хто знає, закопано, закопаний. Це у нас ремонт. Закопане, закопане, отут, тут, тут. І аж туди. Аж туди. От теплотрасу прокладіть, колекторщики. У нас дах там гріє, а треба, щоб воно аж сюди заходило. Я не знаю, як це закласти, таку теплотрасу, скільки воно буде коштувати, з повітрям все. І щоб не було теплотрат. У нас іде, дивіться, по холоду, і чим холодніше, я вам скажу ще по секрету, тим краще для провідників. <clears throat> Закон ми, думаю, з фізики всі пам'ятають, в школі вчили. Чим холодніше, тим краще. І для панелек наших, чим холодніше, тим краще. Все підключили, автомат включили. Ну, можеш включити кнопочку. Хай воно засвічується, побачимо, що. Засвічується воно чи не засвічується. О, засвітилося. Засвітилося, засвітилося. Але ще ми нічого не налаштували.
Музика грає, чи світиться?
О, бачите, ПВМ-ка. Вже потужність 380 Вт дає, так?
Вентилятор робить.
Вже вентилятор працює, бо тут вентилятор по-іншому організований. Так, це ще не все. Це половина справи.
Це половина справи. Зайшли ми сюди. Нам прислали інструкцію. Контролер на 25 ампер. У нас буде трошки більше. Від 100 до 300 вольт вхідного струму. Навантаження може бути тен до 6 кВт. Ну, це вже буде більше. Контролер під'єднати до поля сонячної панели через запобіжники або автомат 25 ампер. Перемикач на малому клемнику видаляється при необхідності підключення зовнішнього термостату. Це зрозуміло, та скоба. Налаштування контролера, додати серіал Bluetooth. Bluetooth в налаштуваннях створити пару з контролером MPPT. Відкрити програму Serial Bluetooth термінал, меню програми вибрати пункт девайса, списку MPPT пристрій. Відправляти команди латинськими, думаю, людськими буквами, <laughs> латинськими буквами, цифрами в нижньому полі. V200, не, але великі букви, бачите, тоді було малі. V200 це, ну, V верхня межа MPPT, N нижня межа. S пауза зміни сигналу в мілісекундах. On вікно генерацію шим, off вимкнено. L1 вимкнути підсвітку, L0 вимкнути, L0 вимкнути. Тобто підсвіточку можемо вимикати, вмикати. І багато що можна робити. Так, теж то влада ті програми ніхто не знає. У владовому телефоні скажуть, ой, показує на всю Україну телефона владового, що там його робиться. От тут воно, бачите, Solar Сусун. <laughs> Так, блютузик. Bluetooth вмикнено. Bluetooth вмикнено. Далі ми заходимо сюди. Девайси. MPPT. Мабуть, це треба зробити на пару, ні? Ой, не так. Що ж там, все не так робимо. Заходимо сюди. Шукаємо новий девайсик. Знайшло. Далі. Створити пару. А що воно не просить? Пароля не просить. Так, вийшли ми звідси. А ну. В чому у нас проблема? Проблема, що тут MPPT є і один, і другий. А ну, стоп, стоп, стоп. Ні, не під'єдналося. І він зараз не може однаковими назвами. Бачите, є MPPT, MPPT, є MPPT. О, цей під'єднався. <laughs> Просто вже у нас був один контролер, другий контролер, третій контролер. Так, верхня 130, нижня 132. Нам не подобається. І генерує в даний момент він. Що він генерує? Потужність його 418 Вт. Піднімаємо верхню на 215 напругу, навіть можна навіть на 200, ну хай буде 215. Пише великими буквами. Ой, не те ми нажали. В. Хай буде 215 верхній поріг.
Можна було б і більше зробити, але зараз холодно. 215 верхній ми зробили, ввели. Ну що там, зрозуміло нашу команду, ні? Зрозуміло. Зараз підніметься напруга. Підніметься напруга. 129 вольт ще мало. 129 вольт все одно мало. Не підняло. Не зрозуміло. Не зрозуміло нашої команди, бачите? А ну беремо малою. Малою літерою В 215. Може помилка бути в інструкції. 215. Не розуміє воно. В 215. О, бачите, напруга верхня 215. І фактично зараз підніметься. Фактично зараз підніметься. Фактично 133. Значить, малими літерами. Просто не знаю, для чого написав автор великими в інструкції. Ми хотіли по інструкції зробити. Не піднялася. Бачите, напруга поки що не піднялася. Потужність 428 Вт. Піднімаємо нижню напругу. Зменшуємо йому коридорчик. Скільки там зробимо? 200. Зараз холодно, можна зробити 210, наприклад. Хай буде 210 нижня напруга. Раз. 210 нижня напруга. 3 ампери. О, дивіться, що робить зразу. 667 Вт. Зразу потужність виросла. Так, ну і там треба побачити фактично, яка напруга. Це, що ми там дивимося, у нас є. Що тут насправді? Тут є підсвіточка. Як воно, бо там такі тільки робиться скріншот, а тут фактично, дивіться, як напруга. Не плаває нічого, 210 тримається. Я що казав, що це класненько робить. Струм 3,1 ампера. 210, 209. Ще там ми потім пограємося тим часом спрацювання. Працює гарненько, працює добренько. Хай і працює 600 Вт. Постійно у нас буде залітати. Немає тут лічильника вже в цьому контролері. Головне, що він працює. Головне, що працює. Все, більше поки що ми знімати про нього не будемо. Там оті пункти, що писало в інструкції, вимкнути генерацію шим, в принципі, нам не треба вимикати. Пауза зміни шим сигналу в мілісекундах. Оце можна буде погратися. Оце DS в мілісекундах. Ну і з порогами можна погратися. Давайте ми навіть збільшимо зразу поріг, бо вверх піднімемо ще верхній поріг, бо дуже холодно.
Зробимо В220. Холодрига така, що хай буде В220. Дивіться, 634 Вт було. О, 657, бачите? Напруга піднялася і побільшала ця. Побільшала трошки генерація, 3 ампери. 665, бачите? А нижні, давайте ми обмежимо нижні, щоб не сильно воно не просаджувало напругу в таку погоду. А на літо зробимо трошки не таку N 200, там 14, зробимо нижню. Щоб воно сильно не просідала напруга. Верхня 220. Ну, це можна порадити, дивіться, о, 700 Вт стало, бачите, що ми добилися? Добилися 700 Вт. А 700 Вт це вже добряче гріє. Хоча у нас дуже холодно, вітриско. Як там хлопці будуть працювати на даху, не знаю. Отак, отакими. Таку бляху ми замовили. Я не знаю, вам подобається, вам не подобається. Кришу, можливо, знімемо, хлопці сюди починають сьогодні крити. Зараз більш нас немає часу, ми поїдемо на другі об'єкти, поставимо, підключимо панельки, поставимо той контролер туди. А це хай поки що працює. Проблем поки що я не бачу ніяких. Прекрасненько, дивіться, показує. Що там, як там, дивіться. Як рівненько, акуратненько, вати, вольти не скачуть, як в деяких контролерах. Дивіться, 217 вольт, там одна десята туди-сюди скоче, не скаче ПВМ-ка, нічого, все прекрасненько. Робить м'ягенько, плавненько. Ще це ту затримку можна попробувати погратися. На жаль, це єдиний екземпляр, <laughs> більш таких немає. Кнопочка включення-виключення, бачите, є, там все є. І під термостат зовнішній є вхід, все, все є, що треба. <laughs> Дякую всім, хто дивився до кінця, і очікуйте нових відео. Ми будемо показувати, як буде працювати наш нагрів води. Ну і сонячна електростанція в листопаді, в грудні. Буде цікаво буде для себе брати висновки. Зараз ми ось з цього холоду, з цих холодних хмар отримаємо дуже гаряченьку воду, дуже гаряченьку воду і не обмежуємо, не економимо води. Поки що користуємося без обмежень. Якось так. Дякую всім, хто дивився нас до кінця, і до побачення.